Ще одна обірвана мрія та втрачена надія. На фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища №21 встановили анотаційну дошку полеглому герою Михайлу Морозу. Він служив старшим солдатом, помічником гранатометника 2-го взводу 2-ї роти 7-го окремого стрілецького батальйону. 23 березня 2023 року загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Мати Михайла Марія Мороз каже, втрата сина розділила її життя на до і після.
Міша був добрим, хорошим, люблячим сином. І я надіялася, що в старості буде для мене хороша опора. Але війна не так розпорядилася, як я собі думала. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов воювати і завжди казав: «Мамо, я йду, щоб визволяти нашу землю від тих проклятих ворогів, які напали на нас. Все буде добре, не переживай». Я все надіялася, що буде добре, але не так сталося, як гадалося.
Побратим полеглого героя Андрій Кінаш додає, Михайло був тим, хто запалював серця та об'єднував людей навколо себе. Веселий, добрий, завжди готовий взяти на себе відповідальність.
Один син у мами, на жаль, не встиг створити сім'ю. Тому що життя його недовге, швидко обірвалося в населеному пункті Колодязі поблизу Лиману внаслідок артилерійського обстрілу. Михайло запам'ятався дуже веселим і добрим хлопцем. Як сказала мама, то насправді було так. З часу, коли формувався наш батальйон у школі, його було всюди повно.
Директор навчального закладу Михайло Баб'як зазначає, кількість загиблих випускників щоразу зростає, відтак все більше пам'ятних дощок на фасаді училища.
Ще буквально декілька місяців тому ми відкривали попередню дошку і згадували про загиблих наших випускників. Всі вони мріяли про те, щоб після закінчення навчального закладу, щоб отримати професію, отримати добру роботу, мати власну справу.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликав мешканців об'єднуватись заради збереження України.
Сьогодні ми платимо велику ціну. І наш обов'язок творити пам'ять, що ці анотаційні дошки в першу чергу для рідних, а для вас, учні. Тому ми цю роботу повинні робити багато і ще більше. Я дякую тут присутнім хлопцям 7-го батальйону, які пройшли страшне пекло, особливо на Луганщині, Донеччині і Харківщина, але найбільші бої, найбільші втрати Луганщина, Донеччина. Але ми всі повинні сьогодні об'єднатися для того, щоб сказати, що для нас одна цінність – це Україна.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».